Що ж робити з енергетикою? Бо вони ще й тарифи підвищили для кожного з вас. Для вас і нас. Це питання вирішується так, як це вирішується в найкращих суб'єктах місцевого самоврядування. Уявіть собі, що зараз відчуває малеча чи людина похилого віку, яку треба пертися на 21-й поверх, де нема води, де не працює ліфт, де не працює система водовідведення, очевидно, нема зв'язку, бо нема електроенергії, нема світла. Ну і про кондиціонери вже ніхто не каже. Бо, виявляється, жара наступила несподівано. Я зараз вам скажу ще одну важливу новину. У нас взимку буде холод. І ви до цього не готуєтесь, кинувши людей на призволяще. І що треба робити прямо зараз? Треба завести в Україну величезну кількість акумуляторів, інверторів, сонячних батарей, когенераційних станцій, вітроелектростанцій і всього необхідного обладнання і забезпечити їм через бюджетне кредитування, щоб кожна ОСББ мала можливість прийти, отримати це обладнання, встановити на даху сонячні панелі, акумулятори. Це ще можна встигнути зробити. І не треба давати під грабівнічні проценти, що кожен може прийти в банк і отримати кредит. Не може. По-перше, немає застави, а по-друге, не знає як. І влада має запропонувати, передати цей ресурс суб'єктам місцевого самоврядування. Суб'єкти місцевого самоврядування зв'яжуться з ОСББ, встановлять обладнання, і за 5, 6, 7, 8 років ОСББ повернуть вартість цього обладнання, яке зараз приїде в Україну. І бюджетних коштів для цього не потрібно, бо лише сьогодні Європейський банк виділив нам 100 мільйонів, а загально європейські країни для стабілізації ситуації в енергетиці виділяють мільярди доларів, євро. У мене прохання, не виділяйте гроші, виділяйте сразу же енергетичне обладнання. І все буде добре.